Рада вас бачити на каналі. Сьогодні я в магазині Копійочка. Цікаві новинки, сумки, гаманці, нижня білизна, домашні капці та інші товари. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, усім приємного перегляду. Чорний класичний гаманець, м'яка екошкіра сто шістдесят п'ять. Блакитний гаманець для карточок. Ціна сорок дев'ять. На знижці ось така сумочка, на кнопках, розкладається вона більша, довгий ремінець сто вісімдесят п'ять. Маленька чорна двісті вісімдесят п'ять, защіпається на кнопку вісімнадцять на п'ятнадцять. А рюкзак триста сімдесят п'ять на кнопці двадцять на тридцять сім. Ось такий ще є коричневий, два відділення на блискавці триста сімдесят п'ять. Сумка дитяча з малюнком на блискавці дев'яносто п'ять. Сумка складна господарська сімдесят п'ять, сорок на п'ятдесят вісім. Бананка однотонна жіноча сто вісімдесят п'ять з кишенями. Сумочка дитяча сто вісімдесят п'ять, довгий ремінець. Для маленьких діток м'якенька на блискавці сто шістдесят п'ять. Чоловічий гаманець стандартний на кнопці, багато відділень, окреме для копійок двісті двадцять п'ять, шістнадцять на десять. Ось такі класні новинки приїхали у двох кольорах, м'яка екошкіра сто вісімдесят п'ять. Сумка жіноча, через плече, два відділення, два кольори. Ціна двісті сорок п'ять. Сумка складна для покупок у принт сто тридцять п'ять. Рюкзак двісті вісімдесят п'ять на замку тканинний. Маленька коричнева сумочка має два відділення. М'яка екошкіра сто вісімдесят п'ять, двадцять один на п'ятнадцять. Рюкзаки шкільні по триста сімдесят п'ять. Сумочка бежева, маленька, але вмістка, є ще чорна сто вісімдесят п'ять, п'ятдесят відсотків знижки. Коричнева триста сімдесят п'ять, гаманці, ціна ще нижча, три кольори по сімдесят п'ять. Сумочка жіноча чорна є і коричнева. Довгий ремінець двісті вісімдесят п'ять. Рюкзак дитячий тканинний двісті сорок п'ять. Топ підлітковий для дівчинки. Чашечки на поролоні п'ятдесят п'ять в рубчик. Ось такі топи, тоненькі бретельки. Віскоза та еластан сто тридцять п'ять. Набір білизни, топ та трусики двісті двадцять п'ять. Такі топи з чашечками по сто тридцять п'ять.
Піжама жіноча, майка та шорти. Тканина Супер Софт сто шістдесят п'ять. Маєчка дитяча бавовна з малюнком, Туреччина п'ятдесят п'ять. Трусики жіночі безшовні тридцять чотири. Нейлон та спандекс бавовна сорок дев'ять. Боксерки для хлопчика тридцять дев'ять. Чоловічі бавовна та еластан сто п'ятнадцять. Спортивний комплект топ та легінси триста двадцять п'ять. Темно-синій є, бежевий, ось такий хакі та чорний. Жіночі гольфи на сорок ден тридцять дев'ять. Капці кімнатні м'які двісті вісімдесят п'ять з декором. Такий варіант, пальчики відкриті двісті двадцять п'ять. двісті вісімдесят п'ять кольорові помпони відкриті. Закриті двісті сорок п'ять пухнасті, такі двісті вісімдесят п'ять з декоративним бантиком, дитячі собачки сто вісімдесят п'ять. Плед зі знижкою сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят на два двадцять. Такий також сто вісімдесят п'ять, сто п'ятдесят на два. Дитячі пледи тваринка усі по чотириста двадцять п'ять. Постільна білизна сто шістдесят на два десять сімсот двадцять п'ять, сто вісімдесят на два двадцять вісімсот двадцять п'ять, рушнички сто вісімдесят п'ять чотири штуки, покривало шістсот сімдесят п'ять два на два тридцять. Подушка для сну, наповнювач синтетичне силіконізоване волокно, чохол мікрофібра сто відсотків поліестер. Розмір п'ятдесят на сімдесят, вага сімсот грамів, ціна сто шістдесят п'ять гривень. Постільна білизна шістсот двадцять п'ять, сто шістдесят на два десять, п'ятсот двадцять п'ять, сто шістдесят на два десять також. Такий комплект виробництво Україна сто сімдесят п'ять на два десять, п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Рушники по сто тридцять п'ять, п'ятдесят на сто, по дев'яносто п'ять гривень, п'ятдесят на сто також, сімдесят на сто сорок, двісті сорок п'ять. Рушник для обличчя мікрофібра дев'яносто п'ять. Розмір сімдесят п'ять на тридцять п'ять. Ось такі рушнички кольорові по сто тридцять п'ять, п'ятдесят на сто, сімдесят п'ять з малюнком, шістдесят п'ять також з малюнками, тридцять п'ять на сімдесят. Парасолька дитяча тростина. Ціна сто вісімдесят п'ять, є ще по сто шістдесят п'ять.
Килимок сорок п'ять на сімдесят, сто тридцять п'ять. Шльопанці жіночі вісімдесят п'ять, дитячі з малюнком сто тридцять п'ять. Ось такі для хлопчика, м'якенькі, ціна сто п'ятнадцять. Закриті шльопанці сто шістдесят п'ять, дитячі сто тридцять п'ять з малюнком. Термосумка для зберігання продуктів, кольори в наявності, ціна сто тридцять п'ять. Окуляри для плавання дев'яносто п'ять. Термосумка дитяча на блискавці з малюнком сто тридцять п'ять. Панамки однотонні з вишивкою по сімдесят п'ять гривень. Ось такі ще є однотонні сімдесят п'ять і в принт сімдесят п'ять. Матрас надувний кольоровий дев'яносто п'ять. Желе тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять відсотків знижки. Коло для плавання вісімдесят п'ять. Нарукавники дев'ятнадцять п'ятдесят, п'ятдесят відсотків знижки. Кепки ось такі з вишивкою і сердечком сто п'ятнадцять. Килимок для ванної кімнати сорок дві гривні і п'ятдесят копійок, сорок п'ять на п'ятдесят. Такий килимок дев'яносто п'ять. Кухонні рушники по сорок дев'ять, двадцять дев'ять з малюнком, мікрофібра. Ось такі є за шістдесят п'ять. Такий варіант у смужку шістдесят п'ять, сорок на шістдесят. Квіти шістдесят п'ять. Пенали на блискавці вісімдесят п'ять. Папка для зошитів сімдесят п'ять. Папка для документів з файлами на резинці шістдесят п'ять, формат А п'ять. Папка для зошитів сімдесят п'ять, пенал сто шістдесят п'ять. Ось такий капібара сто вісімдесят п'ять, двадцять дев'ять віяло пластикове, пенали на два відділення сто шістдесят п'ять, об'ємний двісті сорок п'ять на блискавці. Клей олівець тридцять чотири з фігуркою. Ручка кулькова на десять кольорів двадцять дев'ять. Дякую, що дивитесь, сподіваюсь, вам було цікаво. Вдалих вам покупок. На все добре!